Ми бачили Іли двадцяті.
двадцять второй. двадцатый. двадцатый.
По-перше, ми бачили двадцяті.
На двісті п'ятдесят кілометрів
Це більше,
Над Азовом, над Азовом.
коротше.
більше, більше над Азовом ми їх бачили. То, по великому рахунку, самоліт радіотехнічної розвідки. Ми бачили Іли двадцять два, це управління тактичної авіації. Це ну, тактику ми бачили взагалі кожного дня, і там дуже багато літає. Це в умовах, коли в нас глушиться джі пі ес повністю. А, бачили роботу Тора, бачили роботу зоопарка, бачили роботу Оси. Це ми виявили Тор. Це з безпілотника запис сорок четверта бригада.
На знищення.
От. Ми передали район, де він знаходиться. Вони підігнали безпілотник туди. На жаль,
Не влучило.
Ага, все зрозуміло. Угу. Угу.
от, але кажуть, потім безпілотник там ще знаходився, дуже вони там переполошилися, перепугалися.
Що головне для того, щоб сьогодні вражати, треба спочатку виявляти. Да? Тобто ти відбудеться виявлення ворожої техніки, а потім вона вже відповідно вражається певними засобами. Тому це якраз дуже компактна, легка конструкція, такий міні, міні-кольчуга, яка всім дуже, дуже відома. Тому я переконаний, що такі мобільні комплекси дуже потрібні для сил оборони в принципі. От, тому я в захваті і маю надію, що найближчим часом ми отримаємо вже офіційний звіт від бригади, яка буде застосовувати. І ми, цей дар, це сьогодні дар, це не за кошти державного бюджету. Цей дар пройде всі випробування, стане на озброєння відповідно до всіх юридичних норм і процедур, і після того, як він стане на озброєння, вже зможемо спокійно, сміливо вже ставити на контрактних засадах забезпечення Збройних сил України.